Доброго дня, шановні. Ви знаєте, тут чому мене спонукає оце зробити відео. Ось подивіться, соняшник росте, правда? Це звичайний український соняшник, який на полях сіють. Тут його висота 1 метр. Зараз покажу інший. Ось соняшник. Бачите, де він? Там був маленький, а тепер отут. Оцей соняшник має десь 1,5 метра висоти. Бачите, його суцвіття вже гарне таке. Ну, але не настільки. Бачите, тут у мене ростуть гарбузики. Ну, і це тут була біла грядка моя. Білий квітник такий. От залишилась вже жемчужниця, тільки, ну, так вигляд від неї. Це флокси розцвіли. Так, ідемо далі. Тут ще арбузик дозріває. Ідемо далі, покажу ще один соняшник. Ось отут у грядках кукурудза і соняшник. Подивіться, одна голівонька вже похилилася, він уже відцвів, уже хоче листячко опадати. Ось оцей квітує. Зараз я підійду трошки ближче. Там один уже натягнули мішок, тому що я вам показувала, птиця їсть. Отут уже діаметр головки самої вже десь 15 сантиметрів. І висота його, шановні, 2 метри точно буде. Подивіться. Ось. І ще в мене ось там цвіте соняшник. Зараз я оце ще покажу. Оп. Оце теж метр. Теж з того ж насіння. І до чого я, шановні, веду? Ось отут десь 1,5 метра ось цей соняшник, отой уже 2 метри десь. Бачите? Один і той самий соняшник, але має різну висоту. Я давно-давно вичитала таке, що люди гоняться за сортами. От мені б аби оцей сорт, аби оцей сорт. Але такий гарний вислів є: сорт не замінить агротехніку. Тобто, от там перший соняшник, там сухо, земелька ніяка. Другий отам ось далеченько, під ліс, отам от бачите, ось він. Це теж, там уже краща земля. Тут, де ось цей метровий, ось він, починає тільки квітувати. Тут дуже погана земля, тому що вона клей, розумієте, вона навіть не можна її скопати так гарно, щоб скопати. А вже отам соняшник, де кукуруза, отой соняшник, отака кукуруза, огірки там зібрала сьогодні гарні. Отам дуже гарна земля. Ми вже, як кажуть, робимо потихеньку землю. І отут теж більш-менш земля. Теж соняшники гарні. Тобто, отакий, шановні, девіз, що сорт не замінить агротехніки. Можна виростити гарний врожай, якщо все дати овочам чи фруктам. Все буде родити, все в наших руках. Бувайте здорові!